Тамара Вікторівна мешкає в квартирі сама. За кого і за що платитиме, якщо газовий лічильник буде спільним, не розуміє. Каже, тому і вийшла, аби не дати газовикам зробити зрівнялівку.
Я живу одна, да, я отсутствую часто, э, там то ли на дачу, то ли родственники больные, я в них нахожусь, да. Вот меня, допустим, недели нет, а как я, а чем тогда, как платить? Рассчитываю на свои доходы, на свою пенсию, скажем так, вот, другой возможности.
Люди проти, аби загальну кількість використаних будинком кубометрів газу ділили на всіх порівну.
Я три года работал энергетиков и три года сдавал отчеты по газу промышленных счетчиков. Значит, ситуация такова. Ни один человек, даже я как специалист, не смогу проконтролировать расход газа на дом.
Люди мы уже здесь многие с полседьмого, с п- пол восьмого, с семи часов. Честно говоря, сегодня не жарко. Насколько выдержат люди еще тут стоять, я не знаю. За других я не, не, не могу ничего сказать. А э, если они приедут и молча установят, мы же тоже не, не в каждый день же ж не сидим.
Я хочу платить за себя, поэтому, естественно, я только за индивидуальный счетчик.
Всього у будинку сто квартир. Мешканці підготували звернення до керівництва «Полтавагазу» з проханням встановити їм безкоштовно індивідуальні лічильники.
Подписались, э, ну, больше, восьми, м, в- больше восьмидесяти процентов жильцов подписались э, в письме, э, но закону к- э, Гринчаку, голові правління ПАТ «Полтавагаз» Р І.
Кому ви відправили? Відповідь якась була?
Е, Ні, оце зараз ми приготовили, ми віддамо письмо тим е, людям, які приїдуть устанавливать. А раньше мы тоже писали, они писали, нет такой возможности.
Представник «Полтавагазу» Сергій Шулепа, який приїхав з групою встановлювати лічильник, повідомив.
Насильно ми не маємо права і не можемо вам його поставити.
Всього у Полтаві відмовилися встановлювати спільні лічильники мешканці понад сорока будинків. Про це телефоном повідомив перший заступник голови правління підприємства «Полтавагаз» Сергій Мокрий. За його словами, у разі відмови споживачеві можуть змінити режим нарахування природного газу.
Наприклад, на плиту газову чотири цілих чотири десятих куба на одну людину в місяць. Людина може бути переведена на так називаємо граничні норми. Вони дев'ять цілих вісім десятих куба на одну одиницю. Тобто практично в два і три десятих рази більше людині прийдеться платити.
За словами Сергія Мокрого, на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки підприємство «Полтавагаз» запланувало встановити близько чотирьохсот п'ятдесяти загальнобудинкових лічильників. Нині в обласному центрі їх понад сорок. До кінця року збираються встановити ще близько трьохсот п'ятдесяти лічильників. Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.